Наближається свято, наближається день народження Ісуса Христа. 24 і 25 грудня ми будемо відзначати Різдво Христове. От християни, більшість християн відзначають Різдво Христове якраз в грудні місяці. В давні часи, як ми знаємо, в ці дні відзначались зовсім інші свята. В давні часи в Римській імперії святкувалися в грудні місяці такі свята, як Сатурнарії, як свято Бога Мітри, святкувалося свято народження нового сонця. От якраз 25 грудня в давні часи от римляни святкували день народження нового сонця. Ну, старе сонце помирало і народжувалось нове молоде сонце, яке світило римлянам цілий рік. І от римляни, вони доволі там ревносно чекали цей день, день народження нового сонця. І от християни вони замінили ці язичні свята. І от замість народження нового сонця сьогодні ми святкуємо день народження Ісуса Христа. Ну, Ісус Христос, Він теж є для нас сонцем. Він світить для всіх християн, Він світить всім людям, Він зігріває всіх людей своїм добром. Ну, так вважають християни. Але все ж таки між християнами йдуть суперечки, коли ж все ж таки народився Ісус Христос. І от християни, вони намагаються порахувати дату, коли ж народився Ісус Христос. І от свідки Єгови, вони нам кажуть, що вони знають, коли народився Ісус Христос. Вони можуть нам вказати приблизну дату народження Ісуса Христа. І от якщо ми відкриємо книгу Луки, 3 розділ, то в 23 вірші ми прочитаємо, скільки було років Ісусу Христу, коли Він прийшов до Йоанна Хрестителя хреститись. Там написано, 23 вірш. А сам Ісус, розпочинаючи, мав років із 30, бувши, як думали, сином Йосипа Ілля. Тобто Біблія в книзі Луки, в 3 розділі, в 23 вірші нам каже, що Ісусу було 30 років, коли Він розпочинав свою проповідь. А як ми знаємо, Ісус Христос проповідував 3,5 роки, а Ісуса Христа, як ми знаємо, вбили 14-го Нісана. І якщо ми від 14-го Нісана віднімемо півроку назад, то ми встановимо приблизну дату народження Ісуса Христа. Ну, получається, що Ісус Христос родився десь приблизно, якщо ми від єврейської Пасхи віднімемо півроку назад, то Він десь народився у вересні місяці, в кінці вересня, можливо, в жовтні місяці, можливо, десь на початку листопада місяця. Така ось дата, виходить. Якщо так рахувати.
Існує інший варіант порахувати, коли ж народився Ісус Христос. Ну, в цій же книзі від Євангелія від Луки ми відкриваємо перший розділ книги і в 26 вірші ми читаємо наступне. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у Галілейське місто, що йому на ім'я Назарет. 27 вірш. До діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, на ім'я Діви Марія. Тобто ми там читаємо 26 вірш, особливо потрібно звернути увагу, там написано в шостому місяці. Ну, що таке шостий місяць по єврейському календарю? Ну, шостий місяць, виходить, по єврейському календарю, це місяць Елул. Ну, на наш календар сучасний це приблизно десь серпень або вересень місяць. Ну, виходить, що до Марії прийшов ангел Гавриїл десь приблизно в серпні місяці, можливо, в кінці, можливо, на початку вересня місяця, можливо, в кінці вересня місяця, ми точно не знаємо. От приблизно в ці дати прийшов ангел і сказав Марії, що вона зачне сина, що вона буде мати сина. І от Марія зачала, і через 9 місяців вона родила сина. Якщо ми від вересня місяця порахуємо 9 місяців вперед, то вийде, що Марія народила сина приблизно десь, можна сказати, в березні місяці, можливо, в травні місяці, в квітні місяці. Ось такі місяці, можливо, Марія родила сина. Ну, родила вона сина весною. Получається, що день народження Ісуса Христа весною. Ну, так каже нам Біблія, якщо по Біблії так рахувати. Але точної дати, точного дня, точного року ми не знаємо. Ми знаємо лише приблизно. Ось такі приблизні дати відомі нам про день народження Ісуса Христа. Ну, християни, вони не знають точних дат народження Ісуса Христа. Як ми знаємо, те, що нам пише Біблія, вона посилається на якісь там відповідні дії відбувалися в часи народження Ісуса Христа. Ну, ці дії, вони відбувалися в різні часи. Ну, там пишеться, що коли Ісус Христос родився, правив Ірод Великий, ну, над Іудеєю, Ізраїлем, але Ірод Великий помер десь приблизно знову в 3 столітті до нашої ери. Пишуть, що Квіріній правив в Сирії, але Квіріній почав правити в Сирії десь приблизно там вже в 4 чи в 6 столітті вже нашої ери, ну, приблизно. Пишуть, що був перепис населення, ну, перепис населення відбувся десь приблизно в 12 столітті нашої ери. Тобто дати доволі неточні, тому так от точно сказати день народження Ісуса Христа неможливо.
Але в нас візантійська віра, в нас грецька віра. І от наша грецька віра, вона встановила в IV столітті святкувати замість свята Сатурналії, замість свята Бога Мітри, замість народження нового сонця святкувати день народження Ісуса Христа. І вона встановила такий певний день, 25 грудня, що 25 грудня замість народження нового сонця народжується нове світло, нове сонце для нас всіх. Це сонце називається Ісусом Христом.